Та алюмінієва рама від 159 до 178 см. Це ось такий швейцарський бікс на алюмінієвій рамі, він дуже легкий. Стоїть вже хороша резина, швальба. Покажи протектор. Він тут також у відмінному стані, що спереду, що ззаду. Одразу ж обладнали його ось такими крутими, я б сказав, якісними крилами СКС. Дуже дорогі та якісні. Касета десятка, діорівський перемикач ззаду. Крім цього, дві зірочки спереду, шатун розбірний, ще й каретка ця облегшена, тобто Haltech, дуже крута і якісна. Крім цього, повітряна вилочка Suntour, яка працює просто відмінно. Поглянь, як вона відпрацьовує, а ще й блокатор виведений на ручку, тобто можна собі заблокувати, розблокувати. Звичайно, шиманівська гідравліка. Вона тут рама так трішечки занижена, можливо, для жінок він буде в самий раз. Тому, кого цікавить, пишіть, адже він в одному екземплярі. Все, супер.